Вітаємо в ProUkrainu. Сьогодні ми знову запросили вас на нашу нараду робочу <laughs> тим же складом Олександра, Юлія, Яніна. Вітаємо!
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 Сьогодні ми поговоримо про продовження тимчасового захисту. Так, його ще не всі встигли продовжити, чи вже встигли? До тридцятого вересня.
До тридцятого вересня
До тридцятого вересня, так.
Да, так що ще, так що так, ще можемо поговорити, але вже готується законопроєкт про продовження нового до дві тисячі двадцять п'ятого року.
ще триває.
Сьогодні ми обговоримо, як буде продовження, як буде, як буде продовжуватися цей тимчасовий захист, що містить законопроєкт, і трошки згадаємо, як було продовження минулого року.
Так, і, власне, я про цю тему буду розповідати, тому що я вже готувала і, в принципі, я вже повністю приглянула Lex Ukrajina шість, який він є зараз, оприлюднений. Власне, тут йдеться про те, що це буде аналогічна процедура, як і цього року, тобто, знову ж таки, до п'ятнадцятого березня потрібно пройти процедуру реєстрації на сайті, який вже всім відомий, це до п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, і до тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року потрібно буде прийти особисто у відділення ОАМП і вклеїти візу. Ну і все буде як, так, як і було, в принципі. Ми знаємо, це договір про оренду обов'язково, і е, також назва і адреса школи, куди ходить е, дитина. От. І, в принципі, це найголовніше. Те, що
Питання щодо того, ем, дуже часто нам зараз йдуть, люди уїхали, не зареєструвалися, хочуть повернутися в Чехію. Як тут бути? Ви можете приїхати, правильно, да, до Чехії і повторно подати вже, ну, у вас, якщо немає реєстрації, ви вирішили не продовжувати, от там змінились обставини, в Україні нестабільна ситуація, ви побачили, що залишатися там неможливо, треба рятуватися далі, ви можете приїхати знов і знов е, продовжуєте. Навіть ви не продовжуєте, ви знов, знов подаєтеся на цю візу і е, отримуєте візу тимчасового захисту, якщо ви в цей час були в Україні.
подаєтесь там.
Якщо були не в Україні,
Це питання.
то це питання. Так, е, треба індивідуально розглядати, е, тому що Чехія після інших країн взагалі тимчасовий захист не надає. Також ідуть питання, чи надає Чехія після інших країн тимчасовий захист. Якщо ви вперше були в Німеччині, ви оформили в Іспанії, в Італії, Португалії, будь-де, і вирішили змінити країну, Чехія не дасть вам тимчасовий захист.
Так, і я ще хотіла про один пункт згадати в Lex Ukrajina шість. Там з'явився пункт, в яких випадках не продовжить тимчасовий захист. І один випадок зрозумілий, коли взагалі людина не з'явилася для, для вклейки візи, це, ну, само собою. Але є також такий пункт, що, наприклад, у людини не було необхідних документів, тобто не було договору про оренду і, наприклад, не було підтвердження зв'язку з дитиною. Тобто, якщо йдеться не про батьків, а, скажімо, про опікунів, бабусь, дідусь, Там потрібно надати підтвердження зв'язку з дитиною. Тобто, якщо цих двох документів не буде, то, відповідно, також можуть не продовжити тимчасовий захист. Це теж такий цікавий момент.
Хотіла додати ще, що це законопроєкт, тобто його ще не прийняли, але, як показує практика, всі ці законопроєкти приймаються, спочатку їх розглядає Сенат, потім підписується президентом, і вже тоді закон буде ухвалено. От, до речі, якщо у вас були якісь проблеми, можливо, згадки, які проблеми у вас виникли з продовженням тимчасового захисту, заповненням анкети, напишіть їх у нас в коментарях, ми обов'язково розглянемо та підготуємо статтю про те, як уникнути таких питань. До речі, пам'ятаю, минулого року був такий цікавий коментар. Жінка написала, каже, я не можу знайти свою школу в списку. Моя дитина ходить у школу, я не можу її знайти в списку. Ми всією редакцією шукали цю школу. Потім виявилося, що це середня школа. <laughs> Це дитина після дев'ятого класу, цю школу не треба було вказувати.
<laughs> Не потрібно вказувати, так.
Да, так.
Середню не потрібно, да, вказувати, лише
Ні, тому що це вже не обов'язкова середня
Та, лише
закладні, да, тому що,
освіта.
початково, так.
ну, як ми бачимо досвід, да, говорили спочатку, у нас навіть були статті, пам'ятаєте, про те, що нас інформували офіційні джерела, що якщо дитина не ходить в школу, то вам не продовжать тимчасовий захист. Це було офіційно повідомлено, оголошено. Що ми бачили в реальності на практиці? Продовжували людям тимчасовий захист, і це велике питання, що буде наступного року. Ймовірно, то був останній шанс, все-таки людям ще дали час для того, щоб прийняти рішення. У нас є відео з приводу того, як тягнути дві школи, яку обрати школу, одну, дві в країні перебування чи в країні чи в Україні. В усіх країнах за кордоном треба відвідувати школу за законом. Тому як наступного разу це питання врегулюють, це велике, велике питання. Тому ті, хто відвідують школу лише в Україні, а не відвідують в країні перебування, при тому вже довгий, тривалий час тут знаходяться, ми це питання, звичайно, будемо тримати постійно, да, в фокусі уваги, тому що може бути таке, що це буде обов'язковою умовою, так само, як надати підтвердження про житло.
На пульсі, та. Так.
Не в електронному вигляді.
Мені здається, скоріше за все, це буде умовою обов'язковою.
Так, тому що дитина вже має бути в системі освіти тієї країни, яким вона перебуває, якщо вона тут перебуває вже другий рік.
Так.
Третій, це вже буде третій.
Це буде вже третій, да, якщо ті, хто приїхав на початку. І з приводу документу, який треба буде подати про житло, також хотіла з власного, з власного досвіду, те, що я спостерігала, от я стояла в черзі, і жінка забула свій цей документ, ну, не підійде сфотографувати, переслати, там хтось вам переслав, ви показали. Ні, це має бути паперова документ, який вони в ту папочку кладуть у вашу справу, він зберігається, і скільки ще буде зберігатися, невідомо.
Так. І взагалі, як правило, з досвіду це вже, ну, Lex Ukrajina шість, тобто <laughs> вже шість варіантів різних правок ми, наша редакція пройшла, пропрацювала, і зазвичай Lex Ukrajina – це Просто такий сухий документ, він дуже формальний, дуже офіційний, але потім на підставі, наприклад, якогось пункту кожне міністерство, наприклад, Міністерство освіти чи Міністерство, наприклад, праці, так, тобто вони розробляють окремі свої, скажімо так, поради і взагалі умови, як це працюватиме. Тому загалом воно спочатку так сухо, так, вам треба це, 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 але потім вилізає, та, що треба ще це, треба ще це, треба так, треба так. Тобто це завжди тільки, скажімо так, якийсь інформаційний формальний документ, але потім з'являються вже якісь додаткові умови, щоб отримати, наприклад, тимчасовий захист чи продовжити його. Ось так.
Так. Цікаво, як це буде наступного року, тому що зараз ми знаємо, після змін до закону Lex Ukrajina п'ять багато людей їдуть додому або дехто переїжджає в інші країни. Ми робили опитування в нашому телеграм-каналі, Фейсбуці, в Ютубі ми робили, які плани, чи плануєте ви повертатися в Україну, чи плануєте їхати в іншу країну, чи плануєте залишатися. І цікаво так, що багато хто планує залишатися, але я не, не пам'ятаю, скільки там було саме цифра точно, але там якось п'ята, так, п'ята частина повертається, п'ята частина їде в іншу країну, так, десь половина залишається.
Певний відсоток людей планує. Да. Ви можете приєднатися до цього опитування у нас на Ютубі і також висловити свою думку, чи ви залишаєтесь, чи ви їдете в іншу країну, чи ви повертаєтеся в Україну.
Так, так.
Там багато причин насправді, там люди з кваліфікацією, наприклад, юриста. І таким людям знайти роботу в Чехії, ну, мені здається, неможливо з кваліфікацією, тому що це українські закони, там
Важко. Угу.
Так, так.
лікарям ще якийсь шанс є вивчитися, вивчити мову та нострифікуватися та працювати тут. До речі, багато українських стоматологів тут працює, якщо ви помічали.
Так, тому що не вистачає тут в Чехії лікарів, ви теж могли це помітити, так, що система перевантажена медична, і тому зараз спрощують умови, щоб, в принципі, українці, які мають медичну освіту, могли тут працевлаштуватися.
Угу. Так. До речі, також готують законопроєкти. Знаєте, це от о, щодо продовження тимчасового захисту законопроєкт вже є, а щодо повернення українців додому, біженців, готується законопроєкт про те, що будуть це фінансово заохочувати для тих, у кого, наприклад, немає коштів купити квиток, там переночувати останні ночі. То зараз готується такий законопроєкт. Олександра докладніше розповість.
Так, це теж частина Lex Ukrajina шість, там з'являється такий новий пункт, це, скажімо так, консультація та підтримка і допомога з поверненням українців додому. Це цікавий такий пункт, він знову ж таки, як і більшість пунктів, тільки так сухо прописаний, але йдеться про те, що це буде якась підтримка фінансова, наприклад. Поки що не вказано, чи це буде квиток, чи що це буде, яка це буде сума, немає інформації. Але також там є, крім фінансової допомоги, і консультаційна підтримка. Тобто людина може піти і запитати, от я хочу повертатися, як мені розпочати, наприклад, нове життя в Україні, так, я вже тут три роки, в мене зруйноване житло і так далі. Тобто ці два пункти Є, але знову ж таки і про повернення, тут багато країн зараз розглядають ці моменти, цю фінансову підтримку, але поряд із добровільним поверненням, тобто підтверджуємо, це добровільне повернення, не масове всіх.
Так.
Тобто є добровільне повернення, ті, хто хочуть, вони можуть отримати підтримку і фінансову допомогу. А є також момент, що розглядають, що буде далі із українцями, які були тут на тимчасовому захисті, чи буде в них можливість оформити якийсь інший дозвіл на перебування. Це також питання.
Так.
Ось.
Так, люди цікавляться у нас уже давно, да, які є варіанти е, візи, окрім тимчасового захисту, студентська, воз'єднання родини, тільки воз'єднання родини ми говоримо можливе.
Угу. І, да, наразі єдиний варіант змінити.
Поки що про це не оголошують. І з приводу добровільного повернення у нас жваві дискусії відбувалися під нашими постами і статтями.
Да, так. Українці виганяють.
Люди прочитали, да, що повернення українців повертають додому, але якщо ви детально прочитаєте статтю, скрізь наголошено на тому, що добровільне повернення, якщо людина вирішила повернутися і не має на це ресурсу, їй допоможуть.
Ні.
І там була важлива ще така примітка, що повертатися десять разів на рік <laughs> ми не можемо.
Ні.
Да? Якщо людина отримує цю допомогу, фінансова чи яка вона буде, і потім повернеться, там йшлося про те, що вона має якусь частину відшкодувати.
Так. Мені здається, всю, всю, всі сто відсотків виключно.
Да? Сто відсотків?
Так?
Ну, будемо дивитися, тому що у нас, ну, ми ж знаємо, да, люди...
Так, ну, коли підготують законопроєкт, <laughs> уже
Уже держави знають, що люди, які потребують тимчасового захисту, ем, є такі моменти, як ми називаємо, уряди називають не тільки чеських, взагалі європейських країн, як туризм, да?
соціальний туризм.
Соціальний туризм. Люди їздять, вони тут рятуються, там отримують допомогу, живуть на дві країни. Звичайно, що європейським країнам, яка, які рятують нас від війни і надали нам тимчасовий захист, це не входить в програму їх допомоги. Тобто спонсорувати поїздки додому і неоднократне повернення додому, давати на квитки гроші декілька разів ніхто не буде. Тобто треба це розуміти, це схема, яка спрацює один раз. Дійсно, хто з дітьми у скрутних умовах і повертається додому не через те, що він хоче помандрувати, а через те, що він просто тут уже фінансово, фінансово не витримує людина, тому що
Та й ми.
Так, це також прописано в Lex Ukrajina шість.
Європа не дешева.
Йдеться про те, що така допомога може бути надана тільки один раз. Йдеться про повернення в Україну назавжди, тобто не повернення, там, скажімо, на літо чи на два-три місяці, а потім переїзд до іншої країни. Це теж важливо розуміти. Ну і поки що ми досліджуємо це питання, загалом як це відбувається в Європі, і от Чехія е, теж вже про це оголосила, це прописано, е, повинні ще ухвалити, але, наприклад, на, також поряд із Чехією ще Ірландія та Швейцарія теж країни, які вже повідомили, що готові фінансово і також із консультаціями підтримувати повернення українців додому, але також вони розглядають і надання якогось дозволу на перебування. І, наприклад, Зокрема, Ірландія прописує, що йдеться про, наприклад, тих людей, які працюють або навчаються, або через стан здоров'я не можуть повернутися в Україну, то, відповідно, таким людям буде надано якийсь певний тип перебування. І це теж важливо, робота або навчання. То, тобто навіть не йдеться стільки про знання мови, про яке також всі дуже хвилюються, а йдеться саме про наявність роботи, тобто те, що людина змогла себе тут реалізувати і знайти роботу і працювати.
Наскільки інтегрована, да? Тобто зараз уже той етап іде про інтеграцію біженців у суспільство.
Так, так.
Так, тем насправді так дуже багато, тому обов'язково напишіть у коментарях, які теми вас турбують, і те, про що ми сказали, про продовження тимчасового захисту, а також візьміть участь у наших опитуваннях у Телеграмі та в Ютубі.
Питань багато.
Ви нам допоможете, а також допоможете іншим українцям дізнатися, яка насправді ситуація. Так що, якщо вам сподобалося відео, будь ласка, поставте вподобайку, також підписуйтеся на нас у соцмережах, ми будемо дуже раді вас бачити.
Дякуємо і на все добре.
Залишаємось на зв'язку.
Так, агой!